Весняний благодійний ярмарок у Житомирському ліцеї номер шістнадцять приніс вісімдесят п'ять тисяч гривень. Участь брали усі класи – від першого до одинадцятого.
Більше всього продавали діти печиво, свої з батьками, які вони робили самі, знаєте, такі тістечка, якісь там, не знаю, ну, самороби, вироби, піци, цукерки, багато чого було, напої.
Саморобні вироби.
Найбільше коштів зібрав шостий А клас – чотири з половиною тисячі гривень. Заради цього, розповідають дівчатка, виходили навіть за межі школи.
Ми брали випічку, домашні смаколики, ходили в поліклініку, ходили в воєнкомат, на базар, в А Т Б, повсюди, просто по вулицям, до людей підходили. Деяким навіть давали безкоштовно, просто маленьким діткам могли просто так пригостити. Але люди самі давали, тому що розуміли, як для наших воїнів це важливо.
Тепер результат старань учнів та батьків стоїть на подвір'ї ліцею. Кошти збирали на авто для наших захисників, а саме для групи контролю бойового стресу сто п'ятнадцятої бригади територіальної оборони.
Наші військові, які воюють на сьогоднішній день, вони не зовсім військові за фахом. Тобто вони вчителі, вони е, медики. І так сталося, що доля їх змусила взяти в руки зброю і виборювати, власне, нашу незалежну Україну. Тому, е, воюючи, вони отримують певний стрес, бо людина робить дії, які їй непритаманні. І от, власне, група контролю бойового стресу, саме вони роблять все можливе для того, щоб наші військовослужбовці виконували завдання за призначенням. І для того, щоб бути більш мобільними, для того, щоб охватити якомога більшу кількість військовослужбовців, так потрібне пересування по лінії фронту.
Очолює групу контролю бойового стресу відомий житомирянин, професор Державного університету імені Івана Франка Віктор Мойсієнко. Зараз він знаходиться на сході країни, однак навіть у таких умовах знайшов можливість подякувати дітям за активність.
Ця автівка тут в зоні бойових дій надзвичайно актуальна, необхідна і потрібна для нашої групи. Особлива вдячність дітям із школи, які зробили такий надпотужний внесок у цю справу. Повірте, що без вашої підтримки надзвичайно непросто, і розуміння, усвідомлення того, що за нами хтось стоїть, допомагає нам тут. Дякую вам щиро. І ваш, ваша ця акція <clears throat> неоціненна для нас тут, бійців, які відстоюють нашу країну в зоні бойових дій. Дякую вам дуже щиро.
Отримавши такий відгук, діти переконують, з'являються сили продовжувати допомагати нашим військовим і розуміють, наскільки це важливо.
Я вважаю, що завжди потрібно буде допомагати, тому що ну, це важливо, це наша армія, вони нас захищають, і, і ми дуже повинні бути їм вдячні.
І просто молитися за їхнє життя, і щоб швидше була перемога.
Дуже важливо, тому що я розумію, наскільки це важливо для наших воїнів, що машина реально потрібна на фронті, і я думаю, що ми це було того варте.
Отримавши запит від військових, ліцей розумів, що сам може не впоратися із потрібною сумою коштів, тому до збору долучалися люди з усієї України.
До цієї акції долучилися не тільки наші ліцеїсти, а й освітяни з усієї України, і не тільки освітяни, і друзі. І зрозуміло, що ми не могли гарантувати, чи впораємося ми самі з тим, що можемо придбати автомобіль, тому потреба була дуже нагальна. Тому якби ми просто підключилися і дуже щасливі, що цей автомобіль сьогодні на нашому подвір'ї.
На клич про збір учні, говорять у закладі, відреагували дуже позитивно та проявили себе досить активно. Окрім того, у ліцеї неодноразово проводять такі патріотичні заходи для підтримки військових.
Ми проводили неодноразово ярмарки, ми плели сітки, нашоломники, збирали гроші, у нас ходили по школі акції різні. Ми передавали посилки на передову, дітям також з окупованих територій ми передавали е, їжу, іграшки.
Можливо, це був тільки початок. В минулий раз ми зібрали сорок тисяч, в цей раз вісімдесят. В наступний раз, можливо, ми зберемо сто, сто двадцять. Це все жел- залежить від нас, але я думаю, що ми не будемо здавати позиції, будемо йти тільки вперед.
Разом з авто ліцей передав військовим нашоломники власного виробництва та різні дрібнички. Тож з подарунками та новим транспортом захисники з посмішкою залишили територію закладу і пообіцяли на цих же колесах повернутися з перемогою. Катерина Волкова, Віталій Воловоденко, телеканал Ск один.